Те, як Підмогильний пише, це взагалі окрема тема для розмови. Це просто насолода. Ну, ти читаєш, і кожне речення – це естетична насолода. Наскільки він красиво описує, ну, якісь навіть банальні речі. А біохімічні процеси, я перепрошую, я як хімік за освітою дуже сильно оцінила, як тут описана природа білка, і наскільки це описано просто, красиво, з такими цікавими метафорами, що це можна вставляти в підручники, в принципі, і так школярі або студенти зможуть цю інформацію засвоїти краще, ніж сухою науковою мовою. Ну, це дуже круто, ще з посиланнями на актуальні роботи науковців. Я не знаю, як він це робив, але прям, ну, я в захваті, я в захваті. Історія — це також історія дорослішання для мене, головної героїні Марти, яка вона така максималістка, феміністка, впевнена в собі. І багато її думок, рефлексій нагадали мене саму в юному віці. Ну, настільки Підмогильний вміє описати характери персонажів, що ти їх собі можеш уявити. Це реальні люди, ти їх можеш уявити собі зараз. Ти можеш уявити собі жлобів, яких він описував, імперців, яких він описував, сексистів, яких він описував, комуністів, яких він описував. І, коротше, всі ці люди оточують цю невинну Марту в її прагненні досліджувати цей світ і зайти в нього, широко розкривши двері ногою. <laughs> З ноги. Ось. Дуже багато тут цікавих роздумів, і оця історія дорослішання, як Марта стикається з реальним життям, яке, на жаль, має багато, багато таких розчарувань. І мені було її шкода, але вона це пройшла і пішла далі. Просто це цікава історія, дуже гарно написана, яку я